Економити тисяч п'ятдесят на такому клінкері? От як ви спитаєте мене? Все дуже просто. А, ціна за клінкер від чотирьохсот тридцяти гривень до п'ятисот сорока гривень за квадратний метр. В залежності від кольору, фактури, чи буде захисною плівкою, чи без захисної плівки. А, якщо на, е, рахуємо, давайте по сто квадрат, на сто квадратних метрів. Робота за сто квадратних метрів буде коштувати приблизно сорок-сорок п'ять тисяч гривень чисто на клінкері, без откосів, е, просто фасад. Це під, е, уже коли ви і заробите, ну, буде зароблятися шви. Але якщо ви купуєте просто клінкер і ви хочете зекономити цих сорок-п'ятдесят тисяч гривень, берете і самі клеїте. Нема нічого абсолютно важкого. Ви просто, якщо у вас утеплений пінопластом уже, ну це в залежності, звісно, і від того, наскільки у вас рівний фасад. Якщо він уже утеплений пінопластом, скоріше за все, що він ідеально у вас рівний, ви просто берете, наносите клей і прикладаєте ці листи. Це дуже швидко, легко. От в такому листі одному йде, це кусочок, це не звертайте увагу на розмір, в кусочку йде пів квадратного метра. Тобто він у вас буде в три рази більше, один лист в три рази більше буде, чим ось цей е, зразок. Ви його намастили стіну, приклеїли і все, і у вас все готово. Фактура є різна, кольори є теж різні. Е, і самі клеїте, самі економите п'ятдесят тисяч гривень.